Юлія Каспарова. Безпека для зайченят, дівчаток і хлопченят. В одному містечку під назвою Звіряткіно живе заяча родина. Заєць тато, зайчиха мати і двоє маленьких зайченят – Зай і Зайка. Зайченята непосидючі й допитливі, ну зовсім як ти. Вони дуже люблять маму й татка, тільки не завжди їх слухаються. Через це з малюками часто трапляються різні історії, особливо із Заєм. Ось і зараз він, напевно, щось задумав. Нумо, давайте слухати далі, щоб дізнатися, що ж саме задумав Зай. Розділ перший. Оселя без небезпек. Хто краще літає? Зай сидів на шафі. Сьогодні вони із Зайкою гралися в орлів. Увесь ранок потай від мами зайченята майстрували паперові крила, точнісінько, як у птахів. Чому матуся не мала знати про крила? Тому що вона ні за що б не дозволила зайченятам літати. Вона швидше за все б сказала б, що зайці не літають і що залізати на високу шафу небезпечно. І взагалі заборонила б дітям бути орлами. Тому малюки дочекалися, коли матуся ненадовго піде до сусідки пані Білки. А потім почали облаштовувати орлине гніздо просто на шафі та чіпляти свої крила. Нарешті все було готове для першого польоту. Зай розправляв свої крила, прив'язані до лапок стрічками. Та тільки-но він зібрався стрибнути з шафи, як задзвонив телефон. Зайка підняла слухавку. Телефонувала мама. Зайка, як там у вас справи? Усе гаразд, матусю, відповіла Зайка. Я зараз у тітки Білочки. Її білченя Рудик у лікарні. Треба буде обов'язково навідатись до нього. А що сталося, мамо? Вони з білченятами гралися в синиць. Рудик заліз на найвище дерево, упав і зламав лапку. Тепер він довго не зможе бігати й стрибати. Зайка розповіла братові цю невеселу новину, а потім попросила: «Заю, я не хочу гратися в орлів. Нумо, краще пограємося в їжачків. Облаштуємо собі нірку під столом, принесемо туди яблук». Зай почухав лапкою за вушком і почав злізати з шафи, обережно ставлячи лапки на стілець. Ну, гаразд, Я не хочу, як Стрип, лежати в лікарні, коли на вулиці так яскраво світить сонечко. Але знаєш, зайко, напевно, річ у тому, що білченята гралися в синиць. Ось орли, то ж інша справа, вони набагато краще літають. Малятка, і в мене є до вас питання. Як ви думаєте, якби білченя Рудик грався не в синиць, а в орлів, зумів би він полетіти, як птах? Чим небезпечна висота? Струм злюка. У оселі зайців були електричні розетки. У розетках жив струм. Хто такий цей струм, Зай і Зайка не знали і ніколи його не бачили. Але тато й мама часто казали зайченяткам: не чіпайте розетку, там струм. Або ж так, не засовуйте нічого в розетку, а то струм ударить. Ну то й що? Якийсь там струм? Я з ним однією лівою лапою впораюся. Нехай тільки спробує вилізти з розетки, вихвалявся зай. А зайка заперечувала: не треба ні з ким битися, струм хороший. Якби не він, у нас у хатинці не було б світла, не працювали б телевізор і комп'ютер, і матуся не могла б готувати нам морквяний коктейль на сніданок. Якось зай пускав у ванні паперові кораблики. Зайченя щосили надувало щоки, щоб зробити вітер. Тут йому спало на думку, можна ж увімкнути вентилятор. Оце так вітер буде. Справжній справжнісінький. Зай приніс вентилятор і поставив його на поличку у ванній. Потім схопив мокрою лапкою вилку від вентилятора та сунув її в розетку. Раптом зай відчув сильний біль у лапці, і його всього аж затрусило. Ой-ой-ой-ой-ой! Закричав зай і вибіг із ванної кімнати. Що сталося? На крик прибігла матуся. Це все злий струм, він мене вдарив. Матуся сіла, посадила переляканого зая на коліна, пригорнула, поцілувала лапку, а потім сказала: струм має свої правила. Якщо їх дотримуватися, він не вередуватиме, а допомагатиме. Якщо тобі треба вставити вилку в розетку або витягнути її, а лапки мокрі, витри їх насухо. Струм не любить воду. Тепер я знаю, схлипнув зай. Краще струм не кривдити, а то він он який злюка.
Малятка, а що у вас вдома вмикається в розетку? Для чого потрібні ці прилади? Розкажіть заю, як правильно поводитися з електроприладами. Небезпечне варення. Одного ранку Зай і Зайка пили на кухні чай. Перед ними стояла майже порожня банка варення. Зайка зачерпнула ложкою залишки смакоти із банки та зітхнула. Як смачно було! Ще варення хочеться. Зараз принесу, крикнув Зай і схопився з табурета. Я знаю, де ще є варення. За хвилинку зайченя повернулася на кухню з великою яскравою баночкою. Що це? Запитала зайка і повела носиком. Пахне смачно. Варення, з упевненістю сказав зайка. Абрикосове, мабуть. А де ти його взяв? Матуся казала, що варення більше немає. У ванній стояло. Напевно, вона випадково його туди поставила і забула. Зай узяв пляшку і налив у блюдце густу жовту рідину. Він уже хотів було зачерпнути варення ложкою, як раптом у віконце залетіла величезна, смугаста, страшнюча оса. Ой, оса! Запищали зайченята і кинулися геть із кухні. Смугаста розбійниця пригрозила зайченятам услід. Ось я вам! А що це тут у нас? О, варення! Оса занурила хоботок у тарілку і почала жадібно їсти. Коли за годину зайченята знову зазирнули на кухню, оса лежала на столі, трималася всіма шістьма лапками за живіт і стогнала. Ой-ой-ой-ой, мій животик, як він болить! Виявилося, що у флаконі було зовсім не варення, а рідина для прання. Вона приємно пахла, щоб випрана білизна теж була ароматною. Добре, що матуся зайчиха вчасно прийшла додому. Разом із заєм і зайкою вона віднесла осу до лікаря, пана дятла, і він вилікував її хворий живіт. Відтоді зайченята зрозуміли, не можна нічого куштувати на смак із незнайомих баночок і пляшок, навіть якщо воно смачно пахне. Там може бути отруйна рідина, від якої дуже сильно заболить живіт. Малята, ви можете попросити маму показати вам пляшечки і баночки із різними миючими засобами. Нехай мама розкаже, для чого вони потрібні.
Як Зай і Зайка досліди проводили. Малим зайченятам подарували книгу «Досліди і експерименти». Зайченята читали, розглядали малюнки та дуже хотіли якомога швидше провести який-небудь цікавий дослід. Тато сказав їм так: «Діти, це дуже корисна і цікава книга, але багато дослідів із неї можна проводити тільки разом із дорослими. Нумо, зробимо це сьогодні увечері». Але нетерплячий зай раз у раз хапався за книгу. Оце так дослід! Утвориться справжній вулкан, а ось тут потрібні сірники, нічого собі, чирк і спалахує вогник. Нумо, зробимо це зараз. Але зайка рішуче відмовлялася. Ні, заю, тато заборонив нам чіпати сірники. Ось батьки повернуться, і тоді робитимемо досліди разом із ними. Ну, зайко, ми будемо обережно, лише один дослід. Звісно, сестричці також дуже кортіло скоріше почати експериментувати, і вона погодилася. Зай схопив книжку і чимдуж помчав на кухню. Він поклав книгу на стіл і взяв сірники. «Заю, – запропонувала зайка, – давай зробимо якийсь інший дослід, без сірників. Я боюся. Боягузка, ось я нічого не боюся, – хвалькувато вигукнув зай і чиркнув сірником по коробці. Сірник спалахнув, і по ньому швидко-швидко побіг вогник. Секунду зай дивився на сірник, а потім перелякано пискнув. Сірник випав із лапок просто, просто на сторінку розкритої книги. Папір миттєво спалахнув. Ой-ой-ой-ой-ой, заверещав зай. Пожежа, пожежа! Добре, що зайка не розгубилася. Вона побігла до кімнати, принесла ковдру і накрила нею палаючу книгу. Вогонь швидко згас, проте книжка була абсолютно зіпсована. Ох, я так злякався, прошепотів зай. Звідки ти дізналася, що вогонь треба накрити? Я прочитала про це в книзі, відповіла зайка і сумно подивилася на почорнілі сторінки. Там на початку є розділ «Як робити досліди безпечно». Ось якби ти, заю, цей розділ прочитав, ти б знав, що із сірниками слід поводитися дуже обережно, а якщо раптом почалася пожежа, то вогонь необхідно накрити ковдрою. Вогню для горіння обов'язково потрібне повітря. А якщо його бракує, вогонь швидко згасне. Так, зай почухав лапкою потилицю. Коли нам наступного разу подарують книгу про досліди, почну читати її не з середини, а із самого початку.
Малята, як ви думаєте, що сказали зайченятам батьки, коли повернулися додому? А ви вмієте правильно поводитися із сірниками? Стук, стук, стук. Одного дня Зай і Зайка залишилися вдома самі. Перед тим, як піти, мама сказала зайченятам: нікому не відчиняйте. Якщо хтось стукатиме, навіть до дверей не підходьте. А якщо це буде пан Борсук? Запитав Зай. Нічого, він зайде пізніше. А якщо пані Білка? Запитала Зайка. Нікому не відчиняти. Це означає нікому, суворо сказала мати. Вона пішла, а Зай і Зайка взялися малювати. Раптом в двері хтось постукав. Стук, стук, стук. Зай схопився з місця. Матуся наказала до дверей не підходити, нагадала йому Зайка. Але неслухняний Зай був уже біля дверей. Хто там? Це листоноша кабан. Я приніс зайченятам дитячі журнали. Ось бачиш, це листоноша, це наші дитячі журнали, зрадів Зай. І вже хотів було відчинити двері, але Зайка його зупинила. А раптом це не листоноша, раптом це сірий вовк, який тільки вдає із себе листоношу. Ми йому двері відчинимо, а він нас з'їсть. Матуся ж казала, нікому не відчиняти. Про вовка я якось не подумав, зізнався Зай. Гаразд, обійдемося поки що без журналів. Зайченята відійшли від дверей і знову сіли малювати. Незабаром прийшла матуся. Вона пригорнула зайченят і з тривогою запитала: у двері ніхто не стукав? А то я зустріла міліціонера пана Ведмедя. Він сказав, що знову сірий вовк у нашому місті з'явився. Як би біди не сталося. Матусю, відповіла Зайка, не хвилюйся, ми знаємо, як поводитися, якщо дорослих немає вдома. Молодці, похвалила мама. А зай чомусь почервонів. Ти не знаєш чому? Любі малятка, розкажіть, що ви будете робити, якщо у двері подзвонять, а дорослих не буде вдома? Як зай лікувався? Одного дня зай захворів. Він не послухався матусю і не взув на прогулянку гумові чоботи. На вулиці щойно пройшов дощ, усі звірятка бігали по калюжах у гумових чобітках, а зай у звичайних черевичках. У всіх малюків лапки залишились сухими, а в зая промокли й замерзли. Увечері зайченя почало чхати й кашляти, у нього піднялася температура. Матуся викликала лікаря, пана дятла, той оглянув зая та призначив лікування.
Треба лежати в ліжку і приймати пігулки по одній уранці та ввечері протягом п'яти днів. І все мине. Але заю було нудно лежати в ліжечку аж п'ять днів. Тим більше, що зайка виридувала й щоразу, повертаючись додому з прогулянки, дражнила брата. Мені можна гуляти, а тобі ні. Я з батьками піду в кіно, а ти ні, показувала заю язика. І ось що зай придумав. Навіщо пити пігулки п'ять днів? Якщо випити їх усі одразу, то миттю одужаєш. Зай усівся на ліжку, узяв баночку із пігулками і висипав їх усі на лапку. У цей час в кімнату влетіла оса, та сама, яка переплутала рідину для прання з варенням. Відтоді вона подобрішала і більше не лякала зайченят. Що це ти робиш? Запитала оса в зая. Зараз вип'ю всі пігулки і одразу одужаю. Ти не одужаєш, а потрапиш у лікарню, розсудливо сказала оса. Я тепер працюю в лікаря пана Дятла і знаю, що з ліками жартувати не можна. Щоб одужати, треба зовсім трохи ліків, рівно стільки, скільки призначив лікар. А якщо випити пігулку одразу багато, можна захворіти ще більше. А ти правду кажеш, завагалось зайченя, але про всяк випадок зсипало пігулки назад у баночку. А вже ж правду! До нас у лікарню нещодавно слоненя привезли. Воно хотіло скоріше нежить вилікувати, щоб піти з друзями в кіно. Цілу баночку ліків собі в хобот вилило, а треба було приймати всього по дві крапельки. Ще трохи і довелося б йому хобот відрізати. Відтоді зай назавжди запам'ятав, що ліки не іграшки і намагається не хворіти. А якщо раптом захворіє, то уважно слухає лікаря і робить усе так, як він каже. Малята, як ви гадаєте, якщо з'їсти одразу багато-багато вітамінів, можна стати найсильнішим і найздоровішим?